Вітаю, друзі! Хотів би я сказати, що радий вас бачити і чути, але, на жаль, наразі це гра в одні ворота. Ви маєте сумнівне задоволення бачити і чути тільки мене. Тож чого я тут? Хочу нагадати вам один із ранніх студентських спогадів з тих часів, коли продуктом масового споживання був картофан. Всі ви його це дуже добре пам'ятаєте. А його збирання було всенародною справою. Тож якось після першого курсу, чи то в вересні, чи то в жовтні, опинилися ми на кілька тижнів в колгоспі «Перемога». <laughs> Бо колгоспам вистачало сил посадити картоплю, а зібрати її вже ні. От. Тож богом забута діра, десь за Броварами. Чесно кажучи, згадувати там особо нічого. Якийсь тракторець з якоюсь приблудою виколупував ту картоплю із землі. Частина з нас її збирали, а ми з Петюшею на коняці з возом збирали ту картоплю з ваших верейок і везли її до кагатів. Оце і вся романтика. <laughs> От. Правда, був там один епізод. Так як водійського посвідчення на коняку в мене не було, де я, де та коняка. От. Тож одного разу на початку нашої з нею спільної праці вона мене понесла. Не знаю і не пам'ятаю, що я зробив не так, але поперла так, що думав, вже кінець. Але якось воно там владналося, я вже не пам'ятаю, як хтось допоміг, чесно не пам'ятаю хто. І потім ми з нею нормально порозумілися і допрацювали. В інститут повертались, наскільки я пам'ятаю, в автобусі на мішках з картоплею. І згадували це аж десь до Нового року. От. Добре, треба закруглятись. Я радий був поспілкуватись з вами хоча б в такому форматі. От, бажано б, звичайно, зустрітися, згадати минуле, бо згадати нам є що, це ж наша молодість. Тому до зустрічі, віримо в ЗСУ, всіх обійняв.
Колись давно, о, друзі милі, був інший дух, були часи. Картопля правду говорила, її копати мусив ти. Ой, картофан, мій картофан, ти був нам і обіти план. Привіт, чоботи, прощай, манікюр, повернусь до інституту, зроблю від кутюр. Студенти, вчені, навіть військо, усі в колгосп, усе як слід. Зігріє нас бабине літо, а чи замерзнем, та вже звик. Ой, картофан, мій картофан, ти був нам і обіти план. Привіт, чоботи, прощай, манікюр, повернусь до інституту, зроблю від кутюр. В холодну землю руки пхали, хтось жартував, хтось тихо спав. Партія мудро керувала, а комсомол мішки тягав. Ой, картофан, мій картофан, ти був нам і обіти план. Привіт, чоботи, прощай, манікюр, повернусь до інституту, зроблю від кутюр. Ми не їмо вже картофан, а був він скрізь і тут, і там. Хліб народний, друг столовий, для усіх студентів пан. Хліб народний, друг столовий, для усіх студентів пан.
Вітаннячко, мої дорогі однокурсники, випускники спеціальності АСУ 1980 року. Якось темної ночі, під звуки тривоги, обізвався Вовік Фесенко і каже: «Люда, геть тривогу, давай згадаємо студентські роки і нашу поїздку в колгосп з промовистою назвою «Перемога». Так, було таке випробування в нашому житті, незважаючи на те, що дехто з нас картоплю бачив лише на полиці в магазині.
А те, що весною ту картоплю закопують в землю, а восени викопують, то було уже прозріння. Бонусом до нашої поїздки в село був барак, де ми мешкали, з кімнатами по 20 чоловік і вигодами на природі. Але нам по 18 років, і крім ланів широкополих, хочеться романтики, розваг, пригод. Та, будь ласка, в місцевому сільпо горілку продавали, не вимагаючи паспорту. Кого тягнуло на солоденькі, той не спав вночі, полював на залишки торта, який добрі люди привезли з Києва. А самі відчайдушні порушували комендантську годину і тікали на вечірні посиденьки під гітару. Закінчувалось це стругачем вранці. Час минув дуже швидко, і ми, загартовані в боях за картоплю, повернулись в Київ до програмування тої історії КПРС. Дякую всім, хто слухав, і до зустрічі, мої дорогенькі.
Ми не їмо вже картофан, або він скрізь і тут, і там. Хліб народний, друг столовий, для усіх студентів пан.